Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Я Раїса. Сьогодні хочу підвести підсумки тижня по проєкту «Капсула на осінь». Дівчата всі звітували вчора. Я ж займалася якимись побутовими справами, поки донька спала. Потім уже <laughs> мій час було вичерпано, тож не було як зняти відео. Я, напевно, вас не здивую. По більшій частині України спекотно і вовняну пряжу в'язати не дуже комфортно і не дуже взагалі хочеться. Тож більшість часу ми проводили на вулиці, там біля басейну. І я думаю, що потрібно насолоджуватися цими теплими днями. І взимку будемо ще згадувати, щоб було жарко і хочеться знов літа. Ви бачите на відео дві роботи із 5, яких я заявляла. Я їх цього тижня в'язала. Працювала я ще над деякими проєктами. О, і до речі, навіть у мене є готові роботи, згадала. Вчора залишила на блокаторах шкарпетки. Ось, я дов'язала шкарпетки, хоч і було жарко, але так як ми були на вулиці, там на подвір'ї, то я там потрошки-потрошки, по кілька рядочків в'язала, і я їх завершила. В'язала я їх методом Magic Loop. Дві шкарпетки одночасно. Дуже вони мені такий метод подобається. Шкарпетки вийшли чудові. Не знаю, як вони будуть в носці. Це пряжа Artisan від Alize. Вони не дуже високі, ви бачите. Приблизно 39-40 розмір. Меншого розміру у нас в сім'ї немає. Всі дівчата приблизно в такому діапазоні. Ну, малечу я не рахую ще. Це я про дорослих дівчат, тож комусь вони будуть точно. Поки що не знаю. У мене ще одні шкарпетки з Артісану. Уже в мене є дві пари новеньких, готових <laughs> до осені, до зими. Так, ну, майже однакові ці шкарпетки. Я, до речі, не рахувала, скільки тут рядів, приблизно в'язала, міряла на свою ногу і вийшли вони класні. Буду продовжувати в'язати. Зараз трошки пізніше я вам покажу ще пряжу, яка мені прийшла <laughs> неочікувано. Це був подарунок. Хочу вам розповісти. Мені вчора прийшла посилочка, і ви не повірите, що це за посилочка. Це просто мрія, це скарби. Я вам зараз достану, щоб менше шарудіти.
коробочки, і щоб це все було гарненько так в кадрі. Так, зараз я, напевно, вже достану з пакетів. Так це все було гарно запаковано, підписано все. Я нічого не переплутала. Так, ось так, я залишу ці наліпки зараз, потім зніму їх. Ось ви бачите таку неймовірну красу. В посилочці ще був смаколик, але я вже його продегустувала. <laughs> Напевно, треба було бірочку не до цієї пряжі чіпляти, а до смаколика. Хотіла вже, звичайно, вчора ввечері розпочати в'язати з цієї пряжі, <laughs> смакувати, але втрималася, хотіла показати ще вам. Посилочка прийшла від Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Багато разів я бачила, що вона виступає спонсором в різних проєктах. Багато разів я бачила, що вона дарує пряжу дівчатам. І Томочка неодноразово казала, що Лариса є генеральним спонсором її з прямих етерів. І дивилась я канал Лариси, і дуже мені він подобався і запам'ятався тим, що вона завжди до кожного в'язання розповідає якусь казкову історію. І було таке, що я заходила на її канал, сиділа замість того, щоб в'язати, ну, зазвичай я в'яжу там одним оком, поглядаю і продовжую в'язати. А на каналі Лариси я завжди зависала і дивилась ці відео. Мені було цікаво, як вона там чарує. І ось тут, в цьому спільнику «Капсула на осінь», я розповідала, показувала, що я буду в'язати слідочки, тому що в мене немає пряжі шкарпеткової. Лариса це все подивилася і написала мені, що вона хоче поділитися своїми скарбами. <laughs> Ну, звісно, я не могла просто так прийняти цей дар. Я <laughs> відмовлялася спочатку, але Лариса навела такі аргументи, що я прийняла її слова і прийняла її подарунок. Дійсно, дуже непросто приймати подарунки просто так. Не тоді, коли в тебе день народження, не подарунки, ну, не від твоїх рідних. Ну, непросто. І, до речі, в Лариси був день народження, мала би вона приймати подарунки. В мене є ідея, <laughs> як поправити цю ситуацію, але я їй не буду розповідати, це має бути сюрприз. Значить, ви бачите, Лариса, як завжди, з фантазією, як я кажу. І вона підписала всі моточки. В одному пакетику було ось таких два моточки, і написано було для капсули. Дуже це цікаво. До речі, ось така пряжа. На вигляд вона шкарпеткова. По відчуттям, тут є вовна, але нічого, крім ваги, назви не підписана. Ця пряжа, мається на увазі склад, не написаний.
І Лариса задала мені загадку таку, як же ж їх поєднати. Ці дві пряжі, до речі, дуже гарні кольори. Такий сірий, приємний, аж якийсь з фіолетовим підтоном і молочний колір. Ну, я думаю, що це будуть бомбезні шкарпетки. Дуже-дуже мені сподобалась ця пряжа. Я вже хотіла вчора щось думати, щось в'язати. Так, для натхнення ось така. Дійсно, дуже різнокольорова, така цікава теж відчувається тут вовна. Складу, до речі, немає, не написано. Але по вигляду ніби теж тут як 420 метрів, моточок 100 грам. Ось ви бачите, які яскраві кольори, вже хочеться подивитися, як це все буде лягати в шкарпетку. Я думаю, що це будуть такі тепленькі. По відчуттям, вона ніби як жорсткіша, ніж Артісан, тому що я не можу вам порівняти ще з якою пряжею шкарпетковою, я буду тільки дегустувати все. Але я думаю, що там, де є вовна, там має бути і тепло. І дуже мені оце для дегустації <laughs> було підписано, дуже мені сподобалась, до речі, ось ця пряжа, я про неї мріяла, тому що я цих виробників не зустрічала, то не могла мріяти про них. А цю пряжу я бачила, що дівчата в'яжуть, і гарні відгуки про неї. Gazzal Happy Feet. І вона така, кольори, ну, тут взагалі надзвичайні, я навіть мовчу про них, тому що не можу підібрати слів, щоб їх описати. Ви самі бачите, які вони неймовірні. Тут, до речі, є фотографія, як має виглядати ця шкарпетка. А по відчуттям і по вигляду, ну, вона така, як велюрова ця пряжа, ну, дуже вона приємна. Так, тут метраж 330 метрів, але я про неї дивилася, що по метражу вона ніби менша, а по товщині вона така сама, як звичайна шкарпеткова пряжа. Тут 75% Superwash Merino Wool. Напевно, тому вона така приємна. Ларисо, дякую вам за такий щедрий подарунок. Ви надзвичайна людина і дійсно створюєте казку не тільки для своїх онуків, а й навіть для таких уже дорослих <laughs> тьоть, як я, які тішаться і все-таки не перестають вірити в чудеса. Буду створювати шкарпетки, буду показувати, що я зв'язала з цієї пряжі.
Як приємно отримувати такі подаруночки. І саме для капсули мені також потрібна була шкарпеткова пряжа. І взагалі пряжа, про яку я мріяла спробувати, буде для наступних проєктів. І які шкарпетки з цієї пряжі я зв'яжу на благодійність. Познайомилася я з дівчатами, які в'яжуть на благодійність. Уже зараз в іншому проєкті я готую Два вироби і ще планую шкарпетки додати. Ну, пізніше, напевно, зв'яжу. Тому що вони в мене в'яжуться дуже довго і спиці маленькі, ну, як ви знаєте, <laughs> то я так швидко не встигну, а можливо, побачу, як це все буде. Отож, перейдемо до капсули. Це я в'яжу бактус. Я навіть вже зняла відео, як я його в'яжу. Залишу посилання під відео, можете зайти подивитись, кому цікаво. Звісно, для цього бактуса хотілося б трошки вільніше в'язати, напевно, більш теплішу, таку пухнастішу пряжу, тоді ця сіточка буде більше, він буде такий об'ємніший, ширший, але я вже приміряла його на шию, дуже він класно драпірується і такий до такого якоїсь легкої курточки або до пальто. Я думаю, що буде він класний. Дуже-дуже приємна пряжа до тіла, до лиця. Це 100% бавовна, тож, ну, що від неї хотіти? Бавовна є бавовна. Більшими спицями не пов'яжеш, буде рихло, петлі будуть негарно, я так не хочу. В'яжу я спицями 3,25. Синій, до речі, бактус я в'яжу спицями трійку, але, можливо, перейду на більші спиці, а можливо, трошки розслаблюся і <laughs> буде вільніше в'язатися. Я в'язала ось тут 20 рядів лицевої гладі і 16 рядів візерунку. Тепер я вже хочу трошки збільшити. Почала в'язати 20 рядів оцього візерунку і 20 рядів гладі, і далі я хочу ще збільшити оцей візерунок, щоб він чим далі він збільшувався, тому що в кінці буде лише ось цей візерунок, широка така полоска, то якось воно рівномірно це все йшло збільшення. Так я собі щось захотіла і в'яжу. І думаю, чому я маю в'язати по якихось там схемах, як я можу собі сама задавати ритм і малювати цю картину так, як мені бачиться, так, як мені хочеться. Ну що, поки що нема що розповісти. Єдине, що дуже приємно в'язати, якраз в таку спеку, якраз класно. Приємна пряжа і вдень, і ввечері зручно, і цікаво, до речі. Я вже тут <laughs> витягнула подивитися, що ж там далі, мені цікаво. Воно вже тут плутається, але ж мені цікаво, коли це вже буде перехід кольору, я вже хочу до жовтого перейти. Чомусь, коли я дивилась на цю пряжу, мені зовсім інші переходи уявлялися. Але і так достатньо цікаві і такі приємні кольори. Так, це все відкладаємо далі. І переходимо до кардигану.
Кардиган в'яжеться повільніше, <laughs> як бактус, дуже він теплий, дуже він пухнастий. І такий вже стає нелегенький. Хоча ніби і легкий, але в руках в'язати спиці великі. До речі, я зіпсувала одну спицю. Я не знаю, як так вийшло, але коли я дістала своє в'язання, тут спиця сімка ось так ніби як зігнута. Дуже прикро, але що зробиш? Ну, на в'язання то не сильно впливає, вона тільки з однієї сторони зігнулася, звідси якби нормально. І взагалі, до речі, ніде не тріснула, це не ця спиця, вона там далі. Це в мене тут шістка, тут сімка, я потім змінюю, коли поворотний ряд, щоб легше просувалися ось ці петлі. Ви бачите, що вони зовсім легко йдуть. А коли я їх суну ось по цій спиці, то вже вони тугіше. Так, я вже зв'язала до підрізів, розділила полотно, петлі рукава зняла на нитку і ось підріз такий зробила. До речі, в мене тут буде резинка 1 на 1. Ось, якщо видно, чогось мені так хочеться. І воно буде перекликатися ось цією регланною лінією. Все ж таки, ось цей візерунок якось додає об'єму. Звичайно, воно, коли все випереться, вляжеться, ось воно буде більш таким плоским, але все ж таки буде давати якісь додаткові форми. А ось по боковій частині, і мені здається, що в кінці буде резинка, воно класно буде якось із резинкою перекликатися. Ось мені подобаються такі деталі. Побачимо, <laughs> як це все буде. Я вже бачу по пряжі. Ось ви бачите, як зменшилась оця бобінка, і ну, оця більше набагато. То все ж таки, я думаю, що низ виробу буде переходити в зелений. Резинка по низу буде, я так думаю, що оцього такого зеленого темного кольору. І, можливо, це буде і цікаво. Я його не хочу дуже довгим, хочу таким, щоб було зручно носити з джинсами.
Ну, побачимо.
Це все в процесі, подивимося по пряжі, яка тут, які буде витрати, що в мене буде залишатися. І, можливо, ще в процесі, я вже думала, може це зробити там внизу просто зеленим перейти, тут полоски тут поверху будуть, далі перейде в зелений і ще й кармани зробити. І чим більше проєктів, тим більше в мене думок.
У мене
Бо коли ти в'яжеш, було один якийсь процес, ти собі задумав, швидко зв'язав і все, і передумовувати там тебе немає часу. А от коли ти вже пов'язала, я, наприклад, кардиган, відклала його, він там день лежить, а я в'яжу бактус. Над бактусом особливо думати там не потрібно. Ти вже починаєш це все якось собі там фантазувати. А якщо так зробити, а якщо так поєднати, а може так, а може так. І все. І тут вже фантазуєш.
І <laughs> це, напевно, може й краще, може й не дуже, тому що запланована одна модель, а в результаті вийде зовсім інше. Але побачимо, що з цього вийде і як це все втілиться в життя. Ось такий в мене тиждень по капсулі. Небагато просувань. Шкарпетки я ще слідочки планувала, не почала в'язати. Так як в мене прийшла пряжа, то в мене вже нові ідеї. Я думаю, що заміна пряжі не критична. Буду в'язати якісь інші. Рукавиці теж я не в'язала, дуже вони теплі, чекають. Напевно, чекають вересня або погоди, коли буде прохолодніше. І що ще? Шапку я теж не в'язала. Перше, вона чорна. Не дуже ввечері зручно її в'язати, а по-друге, ще дуже жарко щось для неї. Можливо, я ще й зміню там щось візерунок, може щось інше зв'яжу. Поки що думаю. Тож, всім дякую за увагу, всім гарного, мирного дня, всім плідного в'язання, без розпусків і до зустрічі в нових відео.